Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо заявив, що сьогодні Сполучені Штати вступлять у контакт із Росією. Про це передає видання The Guardian, але очевидно, що Рубіо почав робити і інші заяви, бо вже цитують і інші інформаційні агенції. Отже, Рубіо заявив, що Штати сподіваються отримати згоду Росії на оголошення перемир'я в Україні. І також закликають росіян припинити всі бойові дії негайно. "Цей конфлікт не має військового рішення", сказав державний секретар Сполучених Штатів. "Ми закликаємо Росію припинити військові дії. Якщо відповідь буде ні, це нам багато що скаже". Також інші тези Марко Рубіо каже, що розмовляли з Україною під час переговорів у Саудівській Аравії і про територіальні поступки. Щоправда, про що саме мова, він не уточнив, і чи погодилася Україна на ці територіальні поступки. Хоча я додам, що речник МЗС України Тихий написав, що інколи доводиться йти на важкі компроміси. Так він описував переговори у Саудівській Аравії. Можливо, саме тут приховано ось це питання територіальних поступок, але, очевидно, ми чекаємо вже на офіційні заяви від української влади і якихось деталей можливих цих компромісів. Питання санкцій від Європейського Союзу буде на столі переговорів, також каже державний секретар. Очевидно, мова йде про те, що ж дати в обмін Росії, якщо вона погодиться на припинення вогню, бо Путін же просто так цього точно ніколи не зробить. Але ось, можливо, зняття санкцій – це одна із тем переговорів з Російською Федерацією, ну, бо Путіну це дуже і дуже потрібно. А санкції від Сполучених Штатів – це одне питання, але от від Європейського Союзу вони насправді більш дієві і більш відчутні для Кремля, бо Сполучені Штати Америки не настільки, по-перше, мали відносин з Росією, як Європа, а по-друге, Сполучені Штати Америки не стільки санкцій запровадили, як Європейський Союз. Крім того, Америка дуже задоволена тим, що Україна сіла за стіл переговорів і кажуть, що тепер час Росії сісти за стіл переговорів. Марко Рубіо додав, що за дотриманням перемир'я можна стежити за допомогою супутників. Ну, в принципі, в цілому це так і відбувається, і Сполучені Штати Америки можуть бачити наживо ситуацію на фронті, ну, от, зокрема, у розвідувальних службах так точно. І, до речі, от про те, що дається в обмін. Очевидно, що Україна погодилася на перемир'я, і тут, що важливо, на припинення вогню не лише в повітрі і морі, як про це раніше говорив Зеленський, а про повне перемир'я і на лінії фронту також, в обмін на те, що Сполучені Штати Америки відновлюють нам допомогу і продовжують ділитися розвідданими, бо для України це надважливо, тому, можливо, це також один із таких був важелів тиску на нашу сторону, що якщо ви не погодитесь, то ми вам не будемо давати допомоги. Але поки що офіційно про це, звісно, заяв не лунає. Крім того, державний секретар сказав, що Україні необхідні достатні засоби стримування майбутніх атак, і європейцям необхідно буде взяти участь у цьому питанні. Ну, як і завжди, Сполучені Штати Америки вже, по суті, прямо говорять, що забезпечувати Україну зброєю і гарантіями безпеки має саме Європейський Союз без Сполучених Штатів, бо, як заявив Дональд Трамп неодноразово, хоча ці тези спростовували мільярд разів, що Сполучені Штати і так вже Україні дали дуже-дуже багато коштів. Він називає суму 350 мільярдів, хоча це не так, за офіційною інформацією, там приблизно 66 мільярдів доларів ми отримали від Сполучених Штатів. Але от, бачите, зараз вони наголошують, що все, можливо, зараз вони дають нам зброю, яку ще Байден виділяв, але чи будуть нові пакети допомоги від Сполучених Штатів, питання залишається відкритим, бо, знову ж таки, все переводять на Європейський Союз і на те, що саме вони мають забезпечувати Україну зброєю. При цьому Марко Рубіо додає, що не розглядав би угоду щодо корисних копалин як таку гарантію безпеки від Сполучених Штатів. Проте це дасть Америці особисту зацікавленість у безпеці України. Питання гарантій безпеки взагалі цікаво, чи обговорювали на цій зустрічі. Я впевнена, що українська сторона точно його підіймала, але чи погодилися саме наші американські партнери на те, що пропонує Україна, невідомо, бо спочатку була розмова, що ось підписання угоди про корисні копалини – це, по суті, є такою собі гарантією безпеки, бо навряд чи американський бізнес захоче заходити в Україну, яка під обстрілами. Але ж з іншого боку, Зеленський наполягав на тому, що припинення вогню має відбутися тоді, коли Україна вже точно отримає чіткі гарантії безпеки, а не просто розмови, що вони будуть. Колись вони там будуть і якісь вони там будуть, вже потім домовимося. Тому будемо чекати на ще цікаві подробиці і переговори із цих деталей, і деталі із цих переговорів, тому що, знову ж таки, йде інша інформація про те, що, можливо, все ж таки якісь цікаві подробиці ми зможемо дізнатися лише за багато-багато років. Бо я нагадаю, переговори у Саудівській Аравії, вони тривали понад 8 годин за зачиненими дверима, тому про що там йшла мова, знають тільки ті, хто був на цих переговорах.